Всім доброго дня! Сьогодні в роботі Nissan Qashqai з легендарним двигуном К дев'ять К. Як бачимо, цей двигун у нас встановлюється не лише на французькі автомобілі, а й на японські. Але проблеми залишаються все ті самі, а саме сажові фільтри. Для цього ця машина для нас сьогодні і завітала. Е, Розкажу вам, як взагалі це відбувається, з чого починається, що робимо і чим закінчуємо. Починаємо ми завжди з діагностики, а саме з перевірки систем е, усіх, які наявні в двигуні, а саме нас цікавить двигун. Як бачимо, у нас є помилка по сажовому фільтру P двадцять нуль два, і нам цього достатньо для того, щоб е, скачувати прошивку і вже її редагувати. Е, Наступним шагом будемо її скачувати.
Діагностику вже виконали. Наступним шагом ми зчитуємо прошивку. Для цього двигуна у нас тут встановлений класичний блок, а саме Continental C триста п'ять. Ось так у нас виглядає зчитування файлу. Зчитуємо сьогодні завдяки діагностичному роз'єму. Це мені більш всього подобається. І виконуємо ці роботи офіційним італійським оборудованням. Тому вали блоків мінімізуються майже до нуля. І вже майже останній етап. Вже скачали файл, повністю його відредагували і вже відредаговану прошивку записуємо назад в блок керування.